Коли ми мріємо, наш мозок забуває про події, які відбуваються в реальності. Інколи може здаватися, що ця пуста трата часу і ніяк вона не впливає на загальний стан людини. Проте таке ствердження є хибним, оскільки мрії мають позитивний ефект для організму і впливають не лише на емоційні, а й фізичні особливості. Мріння зменшує стрес і тривогу. Перерви на мріння – це не просто розвага, вони нам потрібні. Це може допомогти вам дистанціюватися від тривожних обставин. Мріяння дають як природний засіб зняття стресу та незапокоєння. Мріння допомагає розв'язати проблеми. Коли ви дозволяєте своїм думкам перенестись на простори своїх мрій, згодом ви можете поглянути на проблеми більш свіжим поглядом, що корисно для їх вирішення. Те, що відбувається у вашому мозку під час мріння, досить складно. Коли ви мрієте, одночасно працює виконавча та творча мережа. Коли ми активуємо ці різні області мозку, то отримуємо доступ до інформації, яка раніше могла бути недоступною. Структурована мрія може мотивувати, оскільки вона реалістична. Приємно мріяти про одну з реальних цілей. Це допоможе продумати кроки, які ви зробите, якими способами допоможете собі зберегти мотивацію та подолати перешкоди. Мріння також розширює творчі можливості та корелює з вищим рівнем творчості. І якщо ви відобразите свої мрії в будь-який творчий спосіб, то посилите енергію втілення їх в життя та водночас отримаєте все те, про що я вже казала. Мріємо – це дар, який маємо тільки ми.